Всім привіт! Розпочали в цьому році сезон косіння картоплі. Дивимося, як ми покосили. Ось такі покосяні радочки, мульчер, мотоблок. Трошки, звісно, важкувато, бо стебло картоплі таке хороше, грубеньке, ну і пішла вже де-не-де вискочила лебода. То його будемо косити, через пару днів будемо копати. Десь де більше, може, треба буде згортати, але так дивимося, що тут всередині практично нема. Там де-не-де є бадилення картоплі, але воно переб'ється. Ось так виходить косити. Мотоблок 8 кінських сил, мульчер. Ось так викосює. Трошки гріється, але косе байдуже. Дивимося, як ротор викосює до чиста. Получається ось так. Там бо сильно летить. А тут защита, тут ззаді можна йти свободно, воно ось так дивимося, як тут. Якщо стати під колесом, то під колесом чистота. Ось так виходить. Мотоблок восьмерочка. Трохи в пилюці, але ми його після роботи помиємо. І ось так виходить. Так, тут скошено, тут не скошено. Так що все. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, дивимося. Там є на каналі цей мульчер. Може, комусь сподобався, робимо собі. Все, всім пока, гарного дня.